У мера столиці взяли інтерв'ю, і він там пожалівся на те, що от бурківка, знаєте, вибухнула, вибухнула. Бурківка, от ніхто не звертав увагу, вони перекри... перекрили бурківкою там, сям, тут. А от почали крити на центральній вулиці, і всі звернули на це увагу. Знаєте, мені це нагадує е- аргументацію з анекдоту, коли е- мама, значить, в понеділок картоплею готує, годує свої, свою сім'ю, вівторок, в середу, в четвер, а в п'ятницю їй кажуть, ми не хочемо картоплю. Вона каже, нормально, в понеділок їли, вівторок їли і так далі. А сьогодні вони не хочуть. А що сталося? Отак і тут. Знаєте, там переклали, тут переклали, а потім народ помітив. Ви знаєте, от дивний народ, йоли-пали, там не помічав, тут не помічав, тут помітив. А тому що ви почали перекладати бурківку там, де в цьому не було ніякої потреби. І не потрібно розповідати, що полотно там, а дорога була не, не така, транспорт там не їздив. Де? Де транспорт не їздив? Де? В центрі міста, на тій бурківці. Да хто киянин, той знає, що там вона ще б сто років би лежала, та бурківка. Нічого б з нею не відбулося. От нічого. Але я особисто за те, щоб міста нашої країни, вони були нормально, нормальними і за ними доглядали. Я лише проти того, щоб доглядали не там, де потрібно, і витрачали кошти не туди, куди потрібно. Ви подивіться на моєму каналі відео від дві тисячі двадцять другого року, коли йшли тяж, тяжкі надзвичайно бої. Це, це, був, <clears throat> це було літо дві тисячі двадцять другого року. Я звертав чи не єдиний увагу на те, як в Києві обкладали клумби. Ну кому вони ті клумби були потрібні по мільйону, по сто тисяч, по двісті тисяч гривень? Кому? Кому вони були потрібні? Кому? Можна було просто все засадити травичкою і обережно і гарненько його все підстригти. І все, і нічого поганого не було б. І чистенько, і гарненько. Бо ці ваші клумби деякі, вони, по-перше, дорогі, а по-друге, часто вони абсолютно не відповідають сучасному дизайну. Знаєте, таке а-ля вісімдесяті, дев'яності роки е, десь коли. Знаєте, як ото, ну, дивно виглядає, не сучасно. Я не думаю, що Віталік бачив таке, чи Володимир бачили таке багато десь в Німеччині, прям клумби по всьому Берліну розкидані. Тим паче, що країна воююча, і клумби ці були не до чого. Так само, як і бурківка на тій центральній вулиці, яка вже обурила, а тепер я скажу, обурила киян. Обурила. А ви думали як? Обурюються кияни тільки тому, що пам'ятник стоїть якийсь, да, якого треба знести терміново. Кияни обурюються. Отут кияни реально обурилися, і не тільки кияни. Ну тепер столиця звітує, що вона багато виділяє для е, Збройних сил України. Я вітаю те, що хоч це змусило міста України звернути увагу на те, що на фронті є війна і бійці, яким потрібно допомагати. Telegram в шапці профілю, там повне інтерв'ю, подивіться, особливо початок.